Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді. Та от біда. Не було у них діток. Це тобі, діду, пиріжок. А це мені. Це тобі пиріжок. А це мені. Ти чого, голубонько? Сумно мені. От такої. То що ж робити? Поїдь, діду до ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку, та й буду її колихати. Буде мені хоч забава. То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся. Мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. А, -а, а люлі, люлі, телесику, наварила кулешику. Буду тебе годувати із ручками, і з ніжками, а. -а, -а. Діду, діду, та прокися! Га? Що? Де горить? Та не горить, подивись, Бог нам синочка, послав. Назвали хлопчика Івасиком. Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати. Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить Зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька. Ой, загаєм, гаєм. Аєм зелененьким. Хо, гидота! Та морала дівчинонька воликом чорненьким. Хе, що що вас! О, хлопчик. Мабуть, смачний. Ех, як же його дістати? Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човника до бережка. Це моя матінка прийшла. Снідати при... Ну тепер я тебе спіймаю. Васику, Телесику, приплинь, приплинь, до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи човнику, далі, пливи, пливи човнику, далі. Івасику, телесику, ну підожди, шибеник. Побігла Зміївна до коваля. Ану, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері. Коваль злякався і скував. Фу. Ось де я. Ой, таточка, блядівка, ой, ой, лишенько, пропав на жива Не плач, голубенько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу. Їм я тебе. Зміючко Оленко! посади васика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі, позичу. <ривіт> Та дивись, ледащу, щоб не втік. Сідай на лопату, А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та нібо, сідай зовсім. Може, так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи! Підсади. Ну, почекай. Все одно я тебе з'їм. Постаріжи його. Швидко побігла Зміївна до коваля. Зроби мені залізні зуби та швидше. І коваль Скував їй залізні зуби. ха з'їм я тебе. Гуся, гуся гусенятко, візьми мене на клілянко, та диси да матів. Сідай та швидше. Ну, шибеник. Рятуйте, люди добрі. Ой, ой. Це тобі, біду пиріжок, а це мені. Наче хтось гукає. Та тобі почулося. Це тобі, діду, пиріжок. А це мені. А мені наче і Васик. Мій синочко, живий. Та живий, живий. От якби не гусеня, то я б і не був живий. Нагодували гусеня. Напоїли, підкрильця насипали пшона, так воно й полетіло.